В приміщенні Чернівецької облдержадміністрації відкривали фотовиставку «Фотоетнографія дві тисячі чотирнадцять». У жовтні цього року вже в тринадцяте фотомитці з різних країн зібрались разом, аби зафіксувати та передати глядачу колорит культурних традицій, які в наш час відходять у минуле. Один із авторів робіт Дан Чевка розповідає, через економічні чи соціальні проблеми в першу чергу страждають саме культурні традиції народу. Цьогоріч зустріч відбулася біля веселого кладовища, що в селі Сепинце в Румунії. Участь в проєкті взяли четверо румунських фотографів та двоє українських. На думку авторів, Сепинце є культурним явищем, адже тут досі зберігся традиційний одяг, посуд, традиції та звичаї Румунії. За словами Фільчана Цитана, радника Марамуреського культурного центру збереження традиційної румунської культури, ця фотовиставка стане першим знайомством чернівчан з давніми румунськими традиціями. До участі в проєкті «Етнофотографія» українських фотографів запросили вперше. Начальник управління культури Чернівецької О Д А Віра Китайгородська переконана, продовжувати таку співпрацю треба, адже ми повинні знати культуру своїх сусідів. Наступним кроком в такій співпраці буде запрошення румунських митців до участі в етнографічному кінофестивалі, приуроченому до сімдесят п'ятої річниці з дня народження Івана Миколайчука. Іван Бучулинський, Василь Ставчанський, Чернівці Т В.